А це виглядає як секіра і меч. І я такий древнєруський. Ну ти поняв. Мої вітання, наші маленькі ніщеброди, жмоти, любителі зробити з продуктів людської життєдіяльності цукерочку. Сьогоднішній випуск програми «Трясця» саме для вас. Це не властиво нашій програмі, це не властиво трясця до когось ставитись з розумінням, але насправді цей випуск він для тих і через те, що ми хочемо з розумінням поставитись до тих людей, які, попри усі аргументи, які ми наводимо, все одно не їздять на великах, навіть коли у них є цей велик. Дивлячись на те, що принципової різниці між великом за двісті доларів і великом за тисячу доларів немає, якщо сісти і проїхати на цьому велосипеді не двадцять кілометрів, а хоча б сто двадцять, ну навіть п'ятдесят, ви відчуєте серйозну різницю. Різниця ця буде полягати в тому, як багато сили витратите і чи взагалі зможете ви жити і дихати після того, як на дешманському ашан-байку проїдете велику дистанцію. Причому, зрозуміть, на що вам дорогий велосипед ви не зможете, якщо катаєтесь постійно самостійно. Різниця і розуміння того, навіщо потрібен хороший велосипед, приходить, якщо ви з друзями їдете в групі кудись досить далеко, на відстань більшу, ніж там двадцять-тридцять кілометрів, і реально ем, ці люди вже через двадцять кілометрів ще можуть говорити, а ви вже не можете, ви вже захекались і вмираєте, і фактично ви просто на мові велосипедистів якорите свою групу через те, що, попри те, що ваша фізична форма е, така ж сама, як і у більшості інших учасників групи, але ви від них відстаєте через те тільки, що вони їдуть на нормальних велосипедах, а ви їдете на чому, на тому, на чому їдете. Через те, що коли ви купували свій велосипед, ви неправильно розставили пріоритети і купили собі дорогий телефон.
Красиво.
Ой, это модель по-русски. На нас так продавцы смотрят. Вот еще бы он ресницы делал.
А вот Е пять экран.
Он может увеличить грудь?
Может, слишком большой снимаешь?
А как включить?
Так.
Ну, взагалі тема тюнінгу, вона дуже велика і дуже часто заходить в маразм. І навіть коли ви не спортсмен, ви починаєте гра-, гнатися за грамами. І люди купують замість класичних сталевих болтів і гайчок, які стояли, купують дорогезні титанові гайки і болти. Утім, насправді вони не отримують приросту десять, двадцять, тридцять відсотків. Вони отримують якийсь, е, якийсь мізер, який потрібен насправді лише спортсменам, які дійсно борються за ті мілісе-, мілісекунди. Вам же, як звичайному користувачу і звичайному байкеру, ці проц-, проценти не такі важливі. Тому найважливіше, на чому ви повинні зекономити, де реально е, потрібно скинути вагу, якщо вірить е, шкільному курсу фізики, це окружність колеса.
Покажи, Костя, цю частинку. Тобто, якщо ви справді вирішили полегшити свій байк, почати треба з того, щоб змінити, купити легшу покришку, легшу камеру, поставити безкамерку, якщо у вас достатньо коштів і клепки. І, звичайно, що обід теж має бути достатньо міцним, але при цьому легким. Чому так? Тому що, знову ж таки, якщо вірити шкільному курсу фізики, один грам на окружності колеса важливіший для характеристик швидкісних вашого велосипеду, важливіший, ніж один грам ну, десь всередині велосипеда, один грам, власне, на вас. Коротше кажучи, ви виграєте значно більше, якщо витратите там, скажімо, п'ятдесят доларів на те, щоб полегшити окружність колеса, ніж е, ви витратите навіть сто п'ятдесят доларів на те, щоб купити карбоновий підсидільний штир, легшу сідуху, поставити титанові гаєчки і болтики, поставити легші шатуни, поставити там легші зірочки, ну і так далі, і тому подібне. От, тобто, зрозуміло, да, з чого треба почати. Але у супердешевих байках є ще така страшна потворна річ, як амортизаційна вилка, яка насправді свій функціонал не виконує. І реаль-, ну, тобто велики ці називаються ем те бе, але якщо ви поїдете на...
Та ладно, не виконує, виконує.
Та не виконує, Костя. Ну нічого вона не виконує. Ти ж згоден, що ти не можеш по камінню нестись на швидкості тридцять п'ять кілометрів на годину вниз і почувати себе безпечно. Згоден?
Порівняно з тим, скільки вона важить і скільки вона дає амортизації, то я воно того не варто.
Ну, згоден. В порівнянні з ребою. В порівнянні з ребою, да?
Да.
Тобто, якщо вам дійсно потрібна ем те бе-вилка, <clears throat> ну, я зі своєю вилкою вчинив таким чином, замінив її на ребу. Але не при моїй дружині буде сказано, така заміна коштує дуже дорого. І якщо ви ніщеброд, як я, і не встигли замінити цю запчастину ще при курсі там вісім до одного, то вже навряд чи у вас це вийде, тому що зараз я не хочу навіть озвучувати вартість реби теперішню, щоб нікого не лякати, кому цікаво загуглити, але це насправді дорого. Тому, ну і взагалі випуск для ніщебродів. Тому, пацани і дівчата, що ж вам робити, якщо ви вже тупанули і купили такий от велик? По-перше, дивіться нашу програму і дивіться, скільки важить ваша вилка зараз, стокова. Як правило, вона виглядає отак, або на моєму найнері стояла в стоці отака вилка. Вона трохи ліпша, це вилка від двадцять дев'ятих коліс, а це від двадцять шостих, від оцього от форварда. Важимо, скільки вона важить. Перепрошую за тавтологію. дві п'ятсот. дві чотириста сорок. дві триста сімдесят. Яке ж рішення? Вмикайте тут уже епічну музику.
Збирай, зразу так зваж.
Ні, я хочу показати, скільки вона реально важить. Вихід один, друзі, це ригідна вилка китайська з карбону. Дивіться, що я нею можу зробити. Вона отак, я нею можу махати. Якщо я буду так махати тією вилкою, рано чи пізно я зачеплю свою челюсть і вона вже більше ніколи не стане на місце. Важимо карбонову китайську вилку. п'ятсот сорок грам. Тобто вона легша, скільки це, Костя? В п'ять разів виходить. Да, в п'ять разів. Е, її вартість при цьому складає, ну, я купував її, здається, по...
А тепер зверху колесо ще поклади на неї.
Ну, да, да, можна поважити, що ця вилка з колесом разом, причому колесом досить таким важким, два кіла сто п'ятдесят грамів важить. Тобто легше, ніж одна оця вилка, яка стояла тут раніше. А, що ви виграєте? Ну, без сумніву, тобто за невеликі гроші ви виграєте цілих два кілограма. Це величезний шматок, і це позначиться навіть якщо ви там живете на десятому поверсі в будинку, де немає ліфта, вам елементарно буде легше підіймати цей велик. Ну і без сумніву, що він, ви виграєте по е, швидкості розгону. Ну і загалом цей шматок заліза буде легше переміщати з пункту А в пункт Б. Які підводні камені у цього варіанту, у варіанту, коли ви йдете по шляхом китайського карбону? Поки що невідомо. Звичайно, що ця вилка буде жорсткішою, і ми будемо вам розказувати у наших щоденниках трясця, як то себе поводить. Так, як і було у попередньому нашому випуску, де ми говорили про <clears throat> те, як мазать ланцюг парафіном. Можете отут його переглянути, якщо досі не бачили. Тому зараз ця вилочка стане на цей велосипед. Єдине, що я зразу хочу попередити усіх, дуже, Костя, зараз запис іде?
Там кінець кадра, Женя.
Зараз запис іде.
Так.
Я хочу попередити, що якщо ви, шановний товариш, стокілограмова худоба, ну і ці сто кілограмів це не м'ясо, а переважно сало, то вас отака штука не спасе. І без сумніву, найперше, як ви можете відтюнінгувати свій велосипед, це піти і попрацювати над собою. Це буде найліпший тюнінг вашого велосипеду. Але якщо ви знаходитесь в нормальній...
Сісти на дієту, добре спати і...
Зайнятися собою, врешті-решт. Але якщо ваша фізична форма нормальна, але ви програєте в швидкості руху і в витривалості на велосипеді своїм колегам, тотожним вам, то без сумніву треба задуматись над тим, що щось у вашому велику не так. І швидше за все, це щось, це те, що ви зекономили на ньому елементарно. Тому ми вам даємо от пораду, як можна полегшити свій байк. Не дуже жорстко про жирних чуваків сказати. Ну, блін, а це правда, що кічиться, правильно? Велик не спасе тебе, якщо ти неудачник. Ну, шосер, звісно, спасе.